Чи все ви знаєте про медичні рукавички? Перевірте себе. Це міф чи правда, що медичні рукавички завжди захищають від інфекцій? Це міф. Медичні рукавички можуть допомогти знизити ризик зараження інфекціями, але вони не гарантують повного захисту. Важливо правильно використовувати рукавички, а також дотримуватися інших заходів профілактики інфекцій, таких як миття та гігієнічна обробка рук, дезінфекція поверхонь тощо. Це міф чи правда, що медичні рукавички використовуються не лише в медичних закладах? Це правда. Медичні рукавички також використовуються в інших сферах, де важливо запобігти зараженню інфекціями, наприклад, в лабораторіях, салонах краси, тату-салонах, на харчових підприємствах. Також медичні рукавички надягають співробітники правоохоронних органів, коли знаходяться на місці злочину. Це міф чи правда, що переважна кількість мікробів залишається на зовнішній поверхні медичних рукавичок? Це правда. Велика кількість мікроорганізмів може знаходитися на зовнішній поверхні рукавичок, тому дуже важливо правильно їх знімати та одразу проводити гігієнічну обробку рук. Це міф чи правда, що медичні рукавички можна використовувати повторно? Це міф. Медичні рукавички не можна повторно використовувати. Їх слід зняти та помістити в контейнер для медичних відходів відповідно до їх категорії. Це міф чи правда, що медичні рукавички можна надягати на вологі руки? Це міф. Медичні рукавички надягають лише на сухі та чисті руки для забезпечення ефективного захисту та гігієни. Це міф чи правда, що рукавички з латексу найкращі? Це міф. Латексні рукавички є популярним виробом, але вони можуть викликати алергічні реакції у деяких людей. Нітрилові, вінілові та неопренові рукавички є безпечними альтернативами для людей з алергією на латекс. Це міф чи правда, що всі медичні рукавички за своїми характеристиками однакові?
Це міф. Існує багато різних типів медичних рукавичок, виготовлених з різних матеріалів, з різними розмірами, товщиною та додатковими характеристиками. Важливо вибирати рукавички, які відповідають вашим потребам, враховуючи тип процедури, яку ви виконуєте, та ризик інфікування. Це міф чи правда, що існують правила щодо використання медичних рукавичок? Це правда. Існують правила та рекомендації щодо використання медичних рукавичок, які розроблені для забезпечення їх безпечного та ефективного використання. Ці правила можуть включати інформацію про вибір правильного типу рукавичок для конкретної задачі, про те, як правильно їх надягати та знімати, а також про те, як їх слід знешкоджувати. Це міф чи правда, що рукавички не потрібні, якщо ви використовуєте антисептик для рук? Це міф. Антисептик для рук важливий для знищення мікроорганізмів на руках, але він не замінює медичні рукавички. Рукавички забезпечують фізичний бар'єр, який допомагає запобігти контакту з біологічними рідинами, які можуть містити шкідливі патогени. Це міф чи правда, що медичні рукавички допомагають знизити ризик зараження інфекціями? Це правда. Медичні рукавички створюють фізичний бар'єр між руками користувача та потенційно інфікованими матеріалами, такими як кров, біологічні рідини, збудники інфекції тощо. Це може допомогти запобігти поширенню інфекційних захворювань. Це міф чи правда, що медичні рукавички можуть мати додаткові характеристики? Це правда. Деякі медичні рукавички мають додаткові характеристики, такі як текстурована поверхня для кращого зчеплення, опудрені для більш легкого надягання тощо. Це міф чи правда, що всередину непошкоджених медичних рукавичок мікроорганізми не можуть проникнути? Це міф. Навіть самі якісніші рукавички мають пори, невидимі для ока, через які можуть проникнути мікроорганізми. Також можуть бути виробничі дефекти, такі як мікротріщини та інші, що можуть створювати шляхи для проникнення мікроорганізмів. Це міф чи правда, що медичні рукавички можна обробляти розчином антисептика? Напишіть свою відповідь у коментарях під цим відео. А на скільки питань ви відповіли правильно? Також напишіть нам у коментарях під цим відео.